Дорогі братики і сестрички, всі ваші імена та імена ваших рідних ми прочитаємо в наших молитвах, і ми разом станемо непереможною силою любові та добра у вічному світі нашого Господа Ісуса Христа. Ми раді, що ви сьогодні на шляху миру і несете радість тим, хто поряд з вами. Псалми – це ліки Всевишнього Господа від будь-якої напасті, зла, хвороб, темних сил, в час, коли душа помирає, і в час, коли оживає, тоді, коли сонце заходить і коли сходить. Псалми – це лікарня неба та землі, тіла та душі, серця та розуму. Псалми Давида – це істинна літургія світлого життя, відкритих серцем до Бога дітей, які шукають миру та справедливості, захисту та спасіння. І ми сьогодні транслюємо для вас на нашому прекрасному біблійному каналі Богом подаровані святі слова, що промовляв устами своїми святий Господній Дух, істини, мудрості, любові та утіхи. Ми раді тому, що кожен з вас приймає своїм серцем Господа нашого життя, нашого Спасителя і Бога, Ісуса Христа. І ми разом з вами несемо підтримку всьому знедоленому народу. Псалтир відкритий для кожного і дарований Господом саме для вас та вашого життя. І щоб не сталося в дорозі, завжди пам'ятайте, що Боже Слово оживляє та захищає вас навіки, щоб ви змогли перейти бурхливі потоки Йордан. Наш канал дарує вам вибрані псалми царя Давида, щоб ви змогли звільнитися від темних сил і стати на дорогу вічності, спасіння та Божого милосердя в благодаті та славі Господа нашого Ісуса Христа. Кожен з вас сьогодні може стати старцем, який силою молитви врятує цілий світ від зла і цілу планету від смерті та війни. Запрошуємо вас молитися за все людство разом з нами, щоб принести мир і спокій на всю планету. Дорогі наші, разом ми непереможна і нездоланна сила. І всі разом ми звільнимося від зла і принесемо мир і любов в кожне знедолене серце. Дорогі друзі, ваша підтримка – це щира молитва зі сльозами за тих, кому зараз важко. Моліться і просіть, кричіть щирим серцем за тих, хто хворий, хто помирає, хто голодний, кому холодно. Там, де йде війна і розруха, моліться зі щирим серцем псалмами за тих, хто вас і нас ображає, ненавидить і кривдить. Давайте всі разом віднайдемо забутий скарб вічного творіння Всевишнього Господа, який сьогодні покликав нас всіх за собою через єдинородного Сина та нашого Господа Ісуса Христа, заради спасіння і вічного життя. Нехай ваше серце та тіло стануть живими, і ви достойно приймете у своєму домі живого істинного Бога.
Ми просимо вас дарувати один одному любов і мир, радість та добро, та стати причасниками святої вечері Всемогутнього Бога на святій літургії зі смиренним серцем та живими помислами. Господь сьогодні кличе вас, можливо, це ваш шанс пізнати, хто ви є насправді, звідки ви прийшли, куди ви йдете і скільки вам потрібно пройти. Дорогі друзі, полюбіть один одного, як Господь полюбив вас, так і ви полюбіть. І ніколи не зраджуйте своїх рідних та своє життя.
Дорогі мої і прекрасні, добрі та милосердні сини і доньки, в кожному відео я звертаюся до вас як до тих, які прийшли до мене прийняти спадщину, котру я заповів вам через мого єдинородного Сина і вашого Господа Ісуса Христа, заради вашого спасіння і тих благ, котрі я хочу вам подарувати. Прошу вас, мої хороші, не звертайте з праведної дороги, на яку я вас сьогодні привів, не змінюйте своє серце на камінь і не зраджуйте моїх сподівань, живіть в мирі та любові заради нового прекрасного і чудотворного життя в істині і благодаті. Тримайте мою руку, я ніколи вас не покину, віруйте і йдіть до кінця, не дивлячись ні на що. Яка б доля вас не спіткала, завжди пам'ятайте, що мого сина доля спіткала раніше за вас. Я вас люблю і завжди чекаю на вас з відкритим серцем та обіймами зі всіма святими, пророками, мудрецями та моїми небесними легіонами ангелів та архангелів. Нехай у ваших серцях завжди панує мир і спокій, радість та щастя, любов та відвага, і нехай не спіткнеться ваша нога на цій прекрасній та живій дорозі вічності.